Ніяких признаків того, що тут були люди. Тут бобри хазяюють. Отут було джерело, але ж бобри запанили і затопило його. Вони тут головніші хазяюють. Я думав, поп'ю водички, але ж тут бобри запанили, вода стоїть, джерело затоплене. Десь тут було джерело. Бобри запинили і джерело затоплене. Я продовжую далі свою мандрівочку лісочками біля села Боложівки. Отут заріс такий берег заріс. В 90-х роках тут торф копали. Копали, сушили. Весна, пташки співають. А тут такі виямки, торф копали.